Матеріалів.
Нікому не видають. Нікому не видають.
Але справа
А я скажу, ми не закладали коштів на ваші матеріали.
Ну.
Їх нема взагалі в державі.
Я розумію, але справа в тому, що нас принижують при пацієнтах де то, де то, де то.
Це навіть
І кричать, це зовсім, ну, така
То вже
Чому лікареві можна отак показати?
не то, що морально не етична, це не адекватна поведінка.
Стоп, секунду, далі.
Чому лікар пацієнт і от головна лікар може отак показати лікарю? Це нормально вважається? За таке
Це знову ж таки, ви поки що нам назвали одну єдину неетичну сторону.
Скажіть, У мене є запитання. Тут ваші скарги пише про те, що йде так звана примусова здача коштів щомісячна.
Так.
Є.
Що це за благодійний фонд, як ці кошти здаються?
Це не благодійний фонд, це просто ми щомісячно
Кожен лікар має встановлену певну суму, яку він повинен здати.
Куди ви ці гроші здаєте? Як це відбувається? Особисто?
Так.
Особисто Лені Ярославівні, ви розумієте, нам обіцялося, що нам купиться якісь десь розчини, там, чи вату, чи спирт, чи бинт, чи щось, і ми того не дочекалися.
Але ми нам нічого такі кошти не
Ви здаєте хто скільки хоче, чи вас вимагають?
Ні, вимагаємо.
Встановлена кожному лікарю певна сума, яку він здати. І менше не можна.
Ми не маємо доказів, але ми можемо сісти на будь-який детектор брехні і на це
Ми розібралися. Ні, ну
У мене теж так можуть зібратися. Теж сказати.
Скажіть, будь ласка, ви ставите якісь підписи про те, що ви кошти здали?
Нічого, це ж данина,
Це абсолютно це робить
Про які суми ми зараз говоримо?
200 до 800 гривень.
Щомісяця, так? Від чого це коливається?
Що це? Від одної людини?
800?
Так.
От ви особисто скільки здаєте?
Я особисто 800 давала.
400 гривень.
Щомісяця, так?
Щомісяця.
Ну а за що ви даєте 800 гривень?
За те, що працюємо, ніби, за те, що в нас
Те, що працюємо.
Не знаємо.
Хто вас брав на роботу?
Саме на
Хто вас брав на роботу?
Почекай.
Хто вас приймає? Я зараз як інспектор, то це можна складати протоколи, і навіть якщо ви це носите, і невідомо куди.
Ми на роботу прийшли 12 років тому.
Я прийшла ще 12 років тому.
Не прийняли на роботу.
І ви вже 12 років по 800 гривень оце здаєте.
Ні, то Ярославівні.
Нормально, я хочу
Це Галина Ярославівна, так?
Нас ми до
Тобто до того,
Спокійно, спокійно.
тобто до того був головний лікар, ви не носили, так? Тільки Галині Ярославівні. Правильно я поняв?
Руки в руки даєте.
Ну так.
Хто облікує ці кошти?
Шановні друзі.
Хто контролює їх використання?
Списків немає ніяких, підписів немає жодних.